Проєкт «Сила нації. Герої та діти» – це надзвичайний проєкт. Проєкт за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стійкість суспільства через культуру». Це проєкт про незламність, це проєкт про відданість, це проєкт про надзвичайних людей. В цьому проєкті взяли участь діти. Їх 60 дітей з 31 населеного пункту України. Це діти вразливих категорій. Є діти з інвалідністю, є діти, батьки яких загинули, є діти, батьки яких зараз на кордонах нашої країни служать, ведуть війну і виборюють нашу незалежність. Є діти, які мають статус переселенці, тобто вони позбавлені свого житла, своєї школи. І нам дуже було важливо залучити цих дітей для того, щоб з одного боку показати, що таке телебачення, що таке тележурналістика, а з другого боку, щоб ці діти розповідали свої особливі історії, які повинні знати всі люди світу, для того, щоб подивитися і побачити, що українці незламні, що українцям потрібно допомагати. Основними героями цього проєкту стали надзвичайні захисники і захисниці. Вони прийшли до дітей у гості на телевізійні ефіри, і вони розповідали свої особливі історії. А це надзвичайні гості, їх 10, тому що ми створили саме 10 телевізійних ток-шоу, які зараз уже є в YouTube-каналі «Сили нації. Герої та діти». Заходьте, будь ласка, дивіться, ви побачите надзвичайних людей. Наприклад, Ілля Жеведь, герой України, людина, яка з перших днів війни знала, що таке війна, що таке розвідка і як саме треба себе поводити і допомагати навколишньому середовищу. Він був не тільки розвідником, він був і штурмовиком, йому приходилося виконувати будь-які завдання. І з одного завдання він прийшов з пораненням. Йому ампутували п'яту. Для того, щоб повернутися до цього життя, пройшло багато часу. Здавалося, що ця людина могла зовсім по-іншому тепер звертатися до свого життя і повертатися до свого життя. Але він показав, що він незламний. Він тепер продовжує служити. І він продовжує виконувати свою справу і виборювати незалежність України. Дмитро Фінашин, герой України, його історія просто надзвичайна. Він отримав звання посмертно, але 2 доби після того, як він уже отримав Героя України, ще 2 доби він повз, щоб відшукати своїх.
Втрачав кров, втрачав свідомість, пив воду з болота, бачив галюцинації. Але він сподівався, що він виживе. І він вижив. Тепер він радник міністра внутрішніх справ у справах ветеранів і допомагає всім іншим повертатися ветеранам до життя. Є дівчата, надзвичайні дівчата, Ольга Бенда. Про неї можна багато чого розповідати, бо ця дівчина, вона теж на сьогоднішній день з ампутацією. Але ця дівчина не просто повернулася до життя. Ця дівчина змогла народити дитину. Ця дівчина стала капітаном української національної зборної з ампфутболу, з футболу на милицях. І вона показує, що навіть на милицях можна жити, радіти життю. Вона навіть бігла марафон з американцями, з американськими піхотинцями, які теж були з ампутаціями. І вона прийшла до фінішу не останньою. Це незламна жінка, це жінка, якою можна пишатися. Подивіться на Ольгу Рукавішнікову. Маленька, тендітна скрипалька, диригентка з чорним поясом карате. Про неї можна говорити і розповідати. Вона також отримала поранення, в неї тепер немає ока, але коли над нею лікарі стояли і думали, що робити з її оком, щоб повернути її до життя, щоб повернути їй зір, то вона думала лише про одне – про свої руки, бо вона скрипалька. Їй потрібно було грати, їй потрібно було далі вже продовжувати своє життя. І я вам хочу сказати, вона сказала, так, у мене немає ока, але це не означає, що я не можу тепер грати і не можу керувати БПЛА. Вона повернулася на військову службу. Є надзвичайний хлопець Дмитро Козацький Орест. Мені здається, що про нього теж багато хто знає, бо саме його світлини розійшлися із Маріуполя, розійшлися по всім країнам світу. Цей хлопець був екс-командиром прес-служби «Азов» на сьогоднішній день. І ті світлини, які він закарбував життя Маріуполя в оточенні, мені здається, на сьогоднішній день продовжують показувати про незламність і життя українців. Він потрапив у полон, повернувся з полону і тепер продовжує виборювати свободу своїх побратимів. Він намагається якмога більше звертатися до всіх інстанцій для того, щоб повернути наших хлопців з полону. Саме про це дбає і Гліб Стрижко. Він також морський піхотинець, який потрапив у полон, і з того полону повернувся, і йому було сказано, що він не зможе жити і не зможе ходити. Але він вижив, Він ходить. У нього є надзвичайний друг. І цей друг – пес Тор. З цим псом Тором він приходив до нас на запис програми, і уявіть собі, як діти реагували на великого, гарного пса, який разом з оплесками теж показував, що він у цій студії. Але я хочу сказати, не тільки надзвичайні хлопці і дівчата, військові, ветерани і ветеранки приходили до нас у гості. Свої історії розповідали діти. Уявіть, що можуть розповісти діти з Нової Каховки, які виїжджали з окупації 4 дні, і дівчинка рахувала танки. Для чого вона це робила? Вона не могла сказати. Вона казала, мені було дуже страшно. І коли я рахувала танки, я не могла зупинитися. Їй хочеться повернутися, але тепер рахувати не танки, а рахувати будинки, які встановлені, які відновлюються. Діти з Константинівки, діти з Маріуполя, діти з Бахмуту. Вони розповідали свої історії. Діти, які були в окупації з Демидова, перші дні окупації, коли російські окупанти заходили в кожну домівку, ця дитина з багатодітної сім'ї, в сім'ї 9 дітей, були старші дівчата. І ті хлопці поклали глаз, поклали око на тих дівчат. Мама сказала, нам треба виходити. А як виходити? Немає моста, міст зруйнований. І вони, 9 дітей, разом з мамою, тата не випустили. Ішли холодною водою, у березневою, холодною, льодяною водою, для того, щоб вийти до наших. Вони прийшли, тата не відпустили. І коли тата виглядав з віконця, був постріл. Хлопчик казав, я дуже боявся за життя тата. І тепер для нього цей постріл завжди у згадках. Так не повинно бути. Це страшні історії. І ці страшні історії повинні почути всі. Тому 10 телевізійних програм на сьогоднішній день лежать на YouTube-каналі. Канал «Сила Нації. Герої та Діти». Будь ласка, дивіться їх. Будь ласка, передивляйтеся, розповідайте. Хай про них бачать і про них чують. Я абсолютно впевнена, що майбутні покоління будуть вивчати історію нашої країни і історію нашої незалежності саме по цих історіях. Бо ці історії стануть нашими майбутніми хроніками. З дітьми в ток-шоу працював Миколай Сєрга, очільник платформи «Культурні сили», громадський діяч, співак, офіцер ЗСУ, надзвичайна талановита людина. Його спілкування з дітьми було просто бурхливим. Він багато розповідав про свою діяльність і відповідав на дитячі запитання. Тарас Столяр, також резидент платформи «Культурні сили», заслужений артист України, бандурист Тарас Столяр. Саме він з культурними силами був в Америці, і його бандура звучала. Звучала настільки голосно, що її почув Стінг, Шон Пен. І саме Стінг, коли почув саме свою композицію, то запросив Тараса Столяра до себе на концерт. І Тарас Столяр разом зі Стінгом виконував саме його композицію. В нашій програмі ви почуєте саме цю композицію, яку виконує Тарас Столяр з нашою дівчинкою. Дівчинка має інвалідність, синдром Вільямса, має свою історію, чому вона не стала барабанщицею, бо їй дуже хотілося грати на барабані, але з-за діагноза її взагалі не брали в музичні школи. І лише одна викладачка бандури сказала: я буду займатися з цією дитиною. І дитина пройшла 7 років навчання і тепер каже, що й маю документ, бо я тепер закінчила школу по класу бандури. Це теж є історія. Надзвичайна людина Олександр Терен, який має 2 протези бігових, який розповідає про те, як він був на іграх нескорених, як він написав книжку, що його спонукало написати книжку. Дитячі запитання всі надзвичайні. Чому? Тому що кожне запитання не повинно було повторюватися. У кожній програмі звучало понад 60 запитань. Уявіть собі, скільки потрібно було працювати з дітьми для того, щоб ці запитання, по-перше, не повторювалися, а по-друге, щоб скарбничка запитань у дітей поповнювалася з кожною програмою. І коли звучали питання, то наші герої так і казали: мені ніколи не ставили таких питань. Я давала більше 240 інтерв'ю, казала Ольга Бенда, але я вперше чую такі питання від дітей. Тому наші гості дуже хвилювалися. Нам було дуже приємно, коли після закінчення кожної зйомки спілкування дітей І наших гостей не закінчувалася, бо питань було ще багато і багато. Оскільки нам було потрібно зробити особливу локацію, по-перше, щоб тривоги нам не заважали і відключення світла також. Тому ми для цього побудували в локацію в укритті, нам ніщо не заважало провести саме всі зйомочки вчасно. А ще приємно, що до нас же приєдналися діти Миронівської громади. Ці діти вставали о 5-6 ранку для того, щоб вчасно прибути на локацію. І я хочу сказати, це теж були надзвичайні діти. Це діти загиблих героїв і діти воїнів, що зараз саме є воїнами ЗСУ і зараз виборюють нашу незалежність там, на нулі. На нашій локації, коли ми її будували, то ми продумували таким чином, щоб була, по-перше, з одного боку велика мапа України. Там ми поставили всі міста, з яких приїжджали діти, щоб вони розповідали свої історії. Далі є у нас дерево незламності. На цьому дерево незламності ви зможете прочитати ті побажання і мрії наших дітей, і побажання і мрії наших учасників. Далі є великий прапор, прапор, на якому кожен учасник, головний герой програми залишав свої побажання. Можна їх прочитати. І цей прапор вже відправляється в усі реабілітаційні центри міста Києва для того, щоб підтримати тих, хто там зараз проходить реабілітацію, для того, щоб підтримати і показати, що навіть маючи інвалідність, можна продовжувати і потрібно продовжувати жити і виборювати незламність, соборність і незалежність нашої країни. Іде час, і ми сподіваємося, що наша країна покаже, що вона незламна.